Третя хвиля штурмів Авдіївки. Окупанти невеликими групами за підтримки техніки та артилерії знову почали масово штурмувати околиці міста. На підкріплення вони кинули танковий полк з дев'яносто танкової дивізії. Не змінюючи тактики, фактично, а саме охоплення з флангів, ворог намагається знову тиснути в районі села Степового і намагається закріпитися в районі залізниці, аби потім вийти на Бердичі і на трасу нуль п'ять сорок два. В цьому ж районі окупанти мали частковий успіх біля Степового. З півдня ситуація знову ж таки досить складна. Сєвєрне, Тоненьке, окупанти продовжують рух, намагаючись знову ж таки вийти на ту саму трасу, аби її перерізати, фактично створивши якесь оточення навколо Авдіївки. Але за останні тижні, з інформації ГШ, також стало відомо, що окупанти почали рухатися з Ясинуватського напрямку прямо в лоб Авдіївки. Фактично з трьох, з трьох боків зараз тривають бої. Попри потуги рашистів, Сил оборони України вдалося зупинити, скажімо так, ці механізовані колони, знову ж таки, спаливши бронетехніку. На думку аналітиків, це не останній, до речі, наступ, прогнозують іще, адже до Нового року, ймовірно, треба буде трішки відзвітуватися росіянам за фактично результат своїх наступальних дій, які поки розбиваються об нашу оборону. І щодоби, от також за інформацією Генштабу, число атак збільшується, бої фактично тривають вже в районі Коксохіма, також бої тривають вже в промзоні Авдіївки, тобто вони вже дуже близько біля Авдіївки. Дуже складно нашим військовим, зважаючи на, знову ж таки, на каби і на артилерію, яку окупанти задіють на цьому напрямку. Про те, що нині відбувається поблизу Авдіївки, маємо нагоду розпитати в Андрія Сергана, офіцера п'ятдесят дев'ятої О М П Б Р, підрозділ якого нині стримує ворога на цій ділянці фронту. Андрію, вітаю!
Слава Україні!
Героям слава! Скажи, будь ласка, третя навала окупантів, от про яку вже говорять цей тиждень, чим вона відрізняється від попередніх, на твою думку? Більше людей, менше техніки чи більше артилерії і менше людей в наступі?
Ну, по-перше, змінилась погода і трішечки стало холодновато. По-друге, більше людей і менше техніки, тому що, в принципі, наші еф пі вішники доволі успішно працюють. І техніка, як така, вже втратила свій трішечки сенс, але в той же час має. От. Але суть не в тому, суть в тому, що, наприклад, на прикладі п'ятдесят дев'ятої бригади вона стоїть і стоїть доволі успішно, і за цей рік вона тільки продвинулась вперед. І зараз вона тримає рубежі, і, в принципі, ну, завдяки комбригу, завдяки того організації процесів, завдяки людям, які в команді, то, в принципі, бригада доволі успішно, скажімо так, тримає позиції.
Будь ласка, хто штурмує, зеки чи регулярні війська? І яка тактика ворога? Знову вони йдуть в лоб невеликими групами, чи все ж таки намагаються по флангам десь огинати?
Там є всі і всі підряд, і деякі бригади закінчуються, появляються нові. В той же час є е, група Сомалі, яка працює успішно з їхнього боку, є там дуже багато і, е, скажімо так, імперських військ імперії зла. В той же час, ну, чесно говорячи, в сортах лайна не хочеться навіть розбиратися. От, головне, щоб ми їх максимально знищували, і головне, щоб ми максимально були в цілі наші люди.
А скажи, будь ласка, от про авіацію. Відомо, що вона докучає нашим військовим. Як на вашій ділянці фронту, ось ці керовані авіаційні бомби, наскільки вони докучають нашим військам, от фактично обороняти і контратакувати?
У нас трішечки спокійніше, ми трішечки правіше від Авдіївки, але в той час, скажімо так, коли пролітає щось на кшталт авіації, хочеться перехреститися ці чотири рази.
Дякую, Андрію, вам за вашу роботу. Нагадаю, з нами на зв'язку був Андрій Серган, офіцер п'ятдесят дев'ятої О М П Б Р, підрозділ якого виконує бойові завдання на південному фланзі Авдіївки. Пане Романе, вочевидь, скажімо так, біля Авдіївки йде перемелювання сил ворога. Наскільки така тактика ефективна в умовах оборони? Фактично мало не на три чверті кола.
<clears throat> Ну, це, мабуть, найкраще, що ми можемо робити, перемолювати ворога. І основне завдання оборони – це якраз там чотири завдання є. Це перше – відбити наступ противника, те, чим ми зараз так і відбиваємо, коли противник, ми пам'ятаємо, декілька тижнів тому з усіх сторін просто попер. Друге – нанести йому максимальні втрати. І також ми це робимо, ми бачимо, що він тут втрати, особливо і в техніці на самому початку. Ми тоді в Вугледар дивилися і всі дуже радили, але коли побачили, як тут касетні боєприпаси працюють, то, звичайно, побачили, що ворог просто, ну, по факту, по е, цим наступальним діям ми м, побачили, як змінюється війна, яку роль починає відігравати е, техніка на полі бою, що вже не таку ключову, як е, була до цього.
Так, для нас це було
Четверте – це утримати позиції, і е, третє – утримати позиції, що ми робимо, да, в нас є деякі втрачення, але ми намагаємося і створити умови для подальшого наступу. От зараз питання, що ми відбиваємо ворога і створюємо умови для, скажімо так, утримання позицій, і якщо буде можливість, будуть резерви для того, щоб ці клещі да, зрізати фланги.
фланги зрізати, так?
Оце головне. Те, що противника тут утилізовують, це зрозуміло, і це гарна тактика, така тактика в нас була, ну, нам про неї як мінімум говорили на Бахмуті, також використовували, що дуже багато противника там лягло. Тут те ж саме, але тут відрізняється тактика бойових дій, там противник йшов в лоб, ми пам'ятаємо, через місто, тут намагається заходити з флангів, але зайшовши на промзону, починає піддавлювати наші війська. Не знаю, що там з промзони, да, він нас там відсіче трохи від цього, від Ясиновати, від перехрестка, але я думаю, що він уже зараз ключових таких позицій немає.
Я думаю, і ви були на промзоні, і я там був свого часу, тому я думаю, що там є куди відійти і далі організувати оборону, але те все, да, але все те, що відбувається, і противник підтягує, ну, показує те, що е, ситуація складна і, можливо, скоро доведеться приймати е, якісь рішення.
По старій Авдіївці, так.
Або нам потрібно буде зрізати фланги і вирівнювати фронт, ну, або відводити війська на більш успішні позиції для того, щоб не пропустити їх далі. Хочу сказати зразу, ну, як мінімум, дивлячись на карту, я говорив до цього, що Авдіївка для противника є виключно політичним рішенням.
Політ...
Воно і вона їм треба, тому що вона, скажімо так, впізнавана по своїй назві, це передмістя Донецька, і їм потрібно щось показати перед Новим роком, перед виборами і після Бахмута, який захопили злочинці і захопили вагнерівці, а не Збройні сили.
Донецька.
Тому вони кидають сюди всі сили і взагалі не жаліють людей. Тому наше завдання вчасно зорієнтуватись і зрозуміти, або ми зрізаємо фланги, або переходимо і далі знищуємо ворога вже на інших позиціях. Стратегічного е- якогось прориву після, там, якщо, не дай Бог, нам доведеться залишити Авдіївку, ну, не має бути при нормально організованій обороні за Авдіївкою.